Комп'ютерна томографія – один із методів діагностики раку з високою точністю результатів. Він дає можливість онкологам підтвердити наявність пухлини, зрозуміти локалізацію процесу і розміри новоутворення.
Це метод багатошарового сканування, в основі якого лежить іонізуюче випромінювання. В нашому закладі працює сучасний апарат Canon 32-зрізовий, на якому ми обстежуємо всіх наших пацієнтів. Комп'ютерна томографія без контрасту, тобто не введення в організм людини контрастної речовини. Це простіший метод діагностики, але він не завжди нам може допомогти у вирішенні певної клінічної задачі. Тому золотим все-таки ж стандартом ми рахуємо комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастом.
Якщо людина не має алергічних реакцій на контраст, то препарат не є шкідливим і виводиться з організму орієнтовно за 6 годин. Аби пришвидшити процес, пацієнту рекомендують посилити питний режим.
Взагалі рішення про направлення на КТ пацієнт особисто не може приймати. Тобто він приходить до нас на консультацію, ми його обстежуємо і вже коли є прямі покази, ми направляємо на КТ для уточнення діагнозу і визначення, наскільки поширений процес. Визначити, які зони сканувати, також всіх підряд ми не скануємо з голови, знаєте, й до п'яток.
Сама процедура для первинного пацієнта може займати від 10 до 20 хвилин. За 6 годин до обстеження необхідно утриматися від їжі та здати необхідні аналізи.
Підготовка так потрібно. Якщо це з внутрішньовенним контрастуванням, пацієнту потрібно здати аналіз крові біохімічний, такі показнички, як креатинін, сечовина, це щоб визначити функцію нирочок. І коли вже є ці показнички, то ми можемо брати пацієнта. Все, що потрібно, це щоб пацієнт випив хоча б 2 літра водички перед обстеженням. Для того, щоб і швидше вивівся контраст з організму, і ми краще побачили органи.
Протипоказом для КТ-скринінгу може бути наявність алергічних реакцій або ниркова недостатність. Якщо не дотримуватися чітких рекомендацій лікарів щодо регулярності обстеження, КТ може призвести до променевої хвороби.
Якщо ми говоримо про рентгенографію, наприклад, органи грудної клітки, то це приблизно доза становить 0,02 мілізіверта. Якщо брати комп'ютерну томографію, ця доза буде перевищувати в сотні разів. Тобто це обстеження буде мати від 2 до 8 мілізівертів. Ми дуже часто зустрічаємося з такою проблемою, що пацієнти приходять не скеровані лікарем, а просто вони хочуть обстежитись, тому що вони десь побачили по телебаченню, в рекламі, що таке класне обстеження. Воно є дійсно дуже хорошим і дуже інформативним, але є ряд моментів, на які ми маємо зважати обов'язково.
Запис на КТ у Буковинському онкоцентрі проводять щоденно з 12 до 13 години.
Ми Зробили, скажімо так, такі групи пацієнтів. До нас зранку проходять первинні пацієнти. Посеред дня в нас йдуть пацієнти після хіміотерапії, тобто для саме встановлення динаміки. Ну і також після обіду також пацієнти вже можуть бути також як первинні, які були скеровані онкологами після прийому. Або також буває і ургенція, ургентні ситуації з стаціонарних відділень. Також ми доскановуємо. Ну, приблизно це в нас до 25 до 30 людей в день.
Комп'ютерна томографія – складний процес, який потребує аналізу великої кількості показників. Тому на опис лікарю необхідний час, тож результати КТ видаються за кілька днів. З ними пацієнт звертається до лікуючого онколога, а згодом план лікування складає мультидисциплінарна комісія. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.